І всім привіт, це четверта частина, як я виживаю сто днів. В прошлій частині я зробив дом. Ось. О. І взорвав його, як бачите, кріпер. І зараз нам треба йти по стекло. Тобто по пісок. Підемо зараз. Нам треба чотири піска. Якраз він тут у нас рядом. Спускаємося. Раз, два, три, чотири. Так, і ще на... узнаємо, що тут у нас. А, зараз ми добудемо. Все, тепер тут нема бульбашок. І, і пливемо переплавляти. Ой, йдемо переплавляти стекло. Біжимо. Господи. Ага. Нам знов не хватило, як завжди. Жалко, жалко. Значить, ставимо пісочок. Ну, зараз це быстренько. Господи. Нічого, добудемо. Так, хай воно поки що переплавляється. А ми побігли у шахту. Поняв? В другу підемо. Е, а їсти хочу. Ладно, кріпера зараз уб'ємо. Що ти, кріпер? Плаки-плаки. Или нормалдаки. На. Спу- Спускаємось. І слава Богу, тут мобів немає. Це дуже радує. А тепер саме опасне. Ой-ой-ой, я в тупик за- пробіг. Нічого, зараз все зробимо. Ми ще в цю сторону, я бачу, не ходили. А, тут толком і немає нічого. Що там під водою? Ага, нічого немає. Як? Є. Давай быстріше. Плюс два заліза, круто. А тепер йдемо добувати сланець. А, глибинний сланець. Понятно, що так назвав, бо він на глибині. Добуваємо буквально, ну, штук десь, думаю, десь двадцять.
Чик, чик. Ну, і добуваємо. Ладно, думаю, десь ем, а, придеться це давати. І ще раз. Два, думаю, хватить. Тепер біжимо наверх. Господи, блоки должны быть. Шерсть, ладно. Я такие прям уж важные, вдруг что найду. Ну, а тут ладно, камень добуду. Точно кирочку надо взять. І піднімаємось. Ой, ой-ой, в мене блоків нема толком. Нічого. Чик. Зараз добудемо. О, у нас вже п'ятнадцять блоків, круто. І тепер піднімаємось, строїмось. Чик, чик, чик. І через три, два, один. Все. І ще треба підніматися. Ой-ой. Не хватило все-таки блоків мені. Ну нічого. Слава. Господи. Я злякався трохи. <clears throat> Піднімаємось. Значить, беремо блоки і ставимо. А, вже можна, в принципі, і без цього. Все, піднімаємось. Чик-чик. Господи. Давай быстріше. Скоро все одно ми і будемо закопувати. А сюди ми ступеньки в мене є тут же ж. Так, біжимо, переплавля. Ой. А, не знаю, нам надо спочатку. Слава Богу, що у нас є камінь, кругляк, точніше. Він нам, він нам потрібний. Все. Ставимо чотири стекла. Господи. Раз, два, три, чотири. І мені треба буквально три таких. Раз. І быстренько перетворимо це на доски на палки. Фух. Давай, нам ще один хватить. Беремо. Раз, ставимо. І у нас є камнерізка. Переключаємось, робимо таке. Буквально ми все робимо. Тепер ми також робимо це на доски. Ладно, хай буде двадцять штучок, буває.
І викапуємо тут яму. Спочатку в цій частині, а потім іншій. Ой. Ладно, на місце все одно поставлю. Та ну що я криво ставлю? Ось. Ставимо сюди, ставимо сюди. Ставимо сюди. Сюди, сюди. Ой. Забувся. Сюди треба доски спочатку поставити. Раз, тепер можна це. Ну ладно, потім поміняємо, бо я не так хотів, треба там було е, доски, ой, дерево. <clears throat> А в итоге доски у мене. Нічого, поміняю. І, понятно, забуваємо під стовпчиками. Не то так схожу в шахту, якщо не хватить. Значить, ставимо сюди, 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 а сюди доску поставимо. Оп. Чик, чик. Раз, раз. І раз, два. Ну і тепер треба якось під сундук. О, поставив. Ну і должно нам хватить досок. Чик. Ну і правда трошки по-другому должно було вийти, але у нас вийшло ось отак. Ну і майже дом готовий. Викладаємо все непотрібне. І нам треба розширювати сундук. Значить, беремо доски, дерево і робимо. Ладно, блін. Господи. Робимо доски. Сундук один надо нам. А з цього все робимо палки. Ну і тепер кладемо сюди. Ну і тепер сундук у нас, як бачите, двойний. Ми, значить, ставимо. Чик. Ну і отакий у нас домик вийшов. <clears throat> Фух. Ввечері і так он кладемо нам сюди їжу. Та ну. Йдемо спати. І дивимось на закат. Який красивий же в нас закат.
Таке закат. О, господи, давай побыстрее заходь солнце. Интересно, можна спать? Ні. <clears throat> Давай быстріше. Уже даже луну бачу. А тепер ура! Я знімаю дев'ять минут. Майже десять, так. Зараз я підкріплюся для цього і піду в шахту. Копатись під себе. Чик. Ну і давайте примерно десь отут. <clears throat> Будемо копатися під себе. Ого, повезло, нам зразу уголь знайшли. Чик. Ого, як багато тут його. Добиваємо і залишилось три угля, да? Все. Тепер знову копаємось під себе. Ого, подивіться, знову уголь. Капець. Нам взагалі сьогодні везе на уголь. Буду шоці, якщо ще раз я прокопаюсь блок один і знову буде уголь. Дивіться, як нам уже везе. Це другий раз по... два рази подряд попадається уголь. <clears throat> І ще раз копаємось, правильно, да? Ні, тут уже нема, тут тільки мідь попадається. Вау. Круто, я в якусь шахту попав. Ой, я факел забусь, походу. Не, що я так поки що бачу. Надіюсь, вам видно. Лазурит! І ще лазурит. Ну, подивіться, як мені везе сьогодні. То на уголь, то на залізо, то на лазурит. Ну, мене це вже бісить. Зараз тут трошки походимо. І знову уголь, ну вообще. І ще залізо. Ладно, уголь надо більше. Більше угля тепер мені потрібно. Хоча мене і так його багато. Так що ходім до заліза мого. Чик-чик. Ось моє залізо. Чотири штучки.
О, господи, куди ти тут узявся? Так, лучше піднімуся і буду копатися під себе знову. Тільки вспомнить, де я. Ага, о, якраз. <clears throat> Копаємось під себе. З- з- Залізо! Чого? М- Просто я не знаю, що це. Мені просто везе тут. Ну ви самі бачите. То уголь, то залізо, то лазурит, то знову уголь, то залізо. <clears throat> Ну це вообще. Я в шоці, якщо алмази знайду. Або це як його? Ел- Ізумруд. І знову докопалася до, гл- до цього с- глу- глибокого сланця. Л- Копаємось, поки кірочка не поламається. шістдесят два угля. Ну, це без слов, короче. Уже два, двадцять п'ята висота. Скоро буде вже майже тридцята. Все, тридцята висота. Нам не хватить кірочки на двадцять блоків. Если нам хватить максимум до сорока. А ні. Я думаю, то хватить до п'ятдесяти. До сорок шостої. Ладно, як я виберусь, включу камеру. Так, я вже вибрався. Уже дома. І, о, господи, надо робити кірочку. І відро води. Так, лазурит кладемо. У нас вже ось так залізо на переплавку, палки беремо. І йдемо робити кірочку. Значить, додаємо сюди ось стики. Ну, ще плюс шість. Кладемо сюди. Робимо кірочку. Даже дві. А ну і кладемо залізо. Потім палки нам не потрібні, угля кладемо. І все. І робимо трошки факелів. Факелів. Так. Все. Йдемо копатись. Копатися. Чи підожди, що там у нас по сонцю? Ще нормально. А по времени п'ятнадцять минут, я ще успію за три минути. Так, ходімо. Я тут не сильно прокопаюсь, бо мені треба ще підхилитися. Зараз я вам покажу. Ось. О. Я лучше боком трохи прокопаюсь, щоб не впасти. Тільки треба блок на місце поставити.
Копаємось, копаємось. Так странно. Все. Тепер я можу падати. І копаємось далі. Ми дійшли до мінус сорок шостої висоти. Так. Копаємо вже двадцять. Господи, скільки нам ще десь плюс-мінус шістдесят блоків копати. Ну, нічого, зато у нас дві кірочки є. Копаємось. Уже дев'ята, восьма, сьома, шоста зараз. Уже, як бачите, знов сланець цей глибинний. Господи, скільки раз сказав глибинний сланець? Напишіть в коментарях, скільки раз я сказав глибинний сланець. Мене це вже слово бісить. Не знаю чого. Подумаєш, пару раз його сказав. Тут рядом десь, значить, є шахта, бо я чую паука. Уже нема. Ну, вже тридцять, мінус тридцять. Значить, ми скоро дійдемо до нашої, до куди ми докопались на першої залізної кірці. І через три, два, один, нуль. Все. Копаємося далі. Я буду шоці, якщо ми зараз знайдемо алмази по путі. Це буде ідеально. Ладно, ну я не це маю в виду. Тепер копаємось. Буквально прокопаємось до двісті дванадцятого чи до скількох. Ну, коротше, до кінця відео. Що тут залишилось? Буквально, можна сказати, минута тридцять. А може й менше. Копаємось. Уже двісті під один. А, сорок чотири. Ну, ще давайте чотири. О, новий рецепт, верстак. Коротше, якийсь блок. Зараз подивимося, що це за блок. Атуф. Таке прикольне названня. Беремо факели, ставимо і далі копаємо. Копаємо. Чик. До, думаю, до тридцять другого докопати і буду вже закінчувати відео. тридцять п'ята зараз буде. тридцять четверта. І тридцять третя. І тут тридцять друга. Ну і алмазів ми поки що не знайшли. Так що буду закінчувати, так що всім пока, жди п'яту частину.